Найперше питання, яке хочу розглянути і з яким до мене звертаються пацієнти, чи можемо ми відмінити ті чи інші препарати, якщо на дворі літо, зробити перерву якусь, відпочити від цих препаратів. І завжди відпочиваю, від, відповідаю на таке питання, оскільки всі захворювання серцево-судинні, ну майже всі, вони хронічні, і вилікувати ми їх не можемо. Ми робимо тільки так, щоб не було ускладнень, да, щоб було, крім того, що нормальне самопочуття, щоб не було фатальних, важливих, серйозних ускладнень. Тому всі препарати, які призначає кардіолог, вони майже всі на постійній основі. Тобто у вас є базова терапія, вона включає антигіпертензивні препарати, препарати антитромботичні, препарати, які знижують холестерин, сечогінні препарати, ну тобто такий комплекс. І, звичайно, всі ці препарати на постійній основі, тому перерви робити не можна. Єдине, що може бути, то при, при спекотну погоду може знижувати, знижуватись тиск, або може бути зміна в частоті серцевих скорочень, і ми можемо дещо міняти дози препаратів. І передусім це дійсно стосується антигіпертензивної терапії, тому що коли падає тиск, наприклад, нижче ста на сімдесят або сто на шістдесят, і людина відчуває якийсь дискомфорт, слабкість, запаморочення, то, звичайно, ми можемо зменшувати дозу ваших препаратів, або, наприклад, якщо у вас трикомпонентна терапія, переводити вас на двокомпонентну терапію, якийсь період часу, поки зберігається таке зниження тиску, але потім, як ви бачите, що ви вже досягаєте тих ста сорока дев'яноста і вище, то ви повертаєтесь до своєї е, звичайної терапії. Що ж стосується препаратів від холестерину, наприклад, які знижують холестерин, я нагадаю, що нам важливо не просто знизити цифру холестерину, а ці препарати впливають на ваші судини. І тому е, е, нічого не відбувається влітку іншого з вашими судинами, і дійсно препарат треба приймати на постійній основі. Можуть бути якісь е, е, зміни дози в залежності від цифр холестерину, але е, повірте мені, що для людини, яка, наприклад, перенесла інфаркт або має серцеву недостатність виражену, то е, ці дози препаратів вони повинні бути максимальні як можна довше. Це буде зберігати вам життя. Друге питання, яке я хотіла обговорити, це, ну і в принципі те, що задаю,